Привіт, друзі! Сьогодні розповім про десять самих таких звичайних речей, які а, є в Японії. Для нас, можливо, це дивно, цікаво чи незвичайно, але в Японії це повсякденні речі. Тож, давайте подивимось. Це сорокаповерхова будівля. Бачите, така висока. А оце біля нього, да, це гаражне приміщення, тобто там люди ставлять свої автомобілі. Як зазвичай, коли будівля вона реконструюється чи відновлюється, то будуються такі от ліса, особливо коли робляться такі зовнішні роботи. От, це е, звичайна практика в Японії. От, щоб не були пошкоджені люди, які тут ходять чи заходять в будівлю. Привіт! Скажу, що досить таки незручно тут в Японії дороги побудовані, тому що не завжди є тут така доріжка для пішоходів. Часто приходиться йти от по цій дорозі. От. От, наприклад, якось тут. Бачите, тут майже ти йдеш біля дороги. Постійно треба оглядатися, щоб тебе не збив автомобіль. Як живуть люди в цьому будинку? Дивіться, який він маленький. О, це взагалі просто якийсь міні-будиночок. Як вони там живуть? Ось, подивіться. Тут десь два метри ширина. Досить таке тісне життя. Ось тут, дивіться, дорога. А тут уже людина живе, да? Якась машина стоїть. Його. Так жити не кожен зможе, <laughs> я скажу чесно. Знайшов на бруківці цілі розмальовані картини. Подивіться, дуже гарно, до речі. Не дивлячись на мороз на вулиці, тут дуже гра-, гарна така клумба. Подивіться. В такому європейському стилі будиночок цікавий. Ще тут знайшли місце для велосипедиста. Де тут взагалі? Як вони розминаються? А ось це така от цікава, е, паличка, яка крутиться, да? Це є барбершоп, да? Або, в принципі, парикмахерська, можна там підстригтися.
Ось така ціна на стрижечку. В багатьох випадках в Японії можна по вивісках зрозуміти, що знаходиться от, в кожному. Я ще, правда, не зрозумів, навіщо ці стовпчики от посеред дороги. Мабуть, якийсь в них є сенс. От. Да, ось в цих стовпчиках. В багатьох випадках на дорозі можна зустріти додаткову а, доріжку для незрячих. Ось так вона виглядає, як ви бачите, жовтеньким. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Щасливо і до скорої зустрічі!